Вітаю вас на каналі Nina from Kyiv. Приїхала я до епіцентру і запрошую вас із собою подивитись, який асортимент пропонують нам, які рослини пропонують до весняного сезону. Цибулинки, корневища, саджанці, дуже багато сортових троянд.
Лілія, ось такі цибулинки тут вкладені. Цибулинка 77 гривень, 56, 82. Різні ціни. Це лілії. Дивіться, які яскраві, чудові, чудові лілії. Надзвичайні кольори. А ось яка півонія трав'яниста висока, 576 гривень. Зараз подивимось, в якому вигляді тут цибулинка. Коріннячко тут лежить гарне. Ось, бачите, навіть почало проростати. В гарному стані. Така півонія 544 гривні. А ось яка чудова трав'яниста півонія 832 гривні. І вже нема кала. І ось зараз подивимось. Кала має ось таку цибулинку. На рахунок, як посадити калу, у мене на каналі є відео. Тут можна помилитись і посадити не тією стороною. Ось така чорна кала є, бускового кольору, і ось така теракотова чудова кала, дуже гарна. До речі, ось написано одна штука, а я бачу, що тут декілька. Ось, бачите, їх можна поділити. Тут взагалі 4 кали. І ось тут написано, що одна штучка. А зараз подивимось. Дивіться, тут їх по дві. Ось, бачите, дві цибулинки. Їх можна розламати і поділити. Далі ось така кала, різні сорти, і темненька, і рожева. Чудові кали. А ось яка надзвичайна, з жовтою облямівкою.
Так, покажу ще трошки лілейник. Різні кольори, різні ціни. Так, і ось такі лілії. Ще, я бачу, є. Цибулинки тут є. Загалом асортимент великий. А ось, бачите, яка хоста біла. Яка чудова хоста. Навіть не бачила такої. 192 гривні. Лілія. Ось я бачу бігонію. В мене, до речі, запитували, клубнієва бігонія 83 гривні. Один клубень. Тут так і написано. Одна штука 83 гривні. Бігонія чудова, біленька, махрова. Далі аквілегія чорна, махрова, чудова аквілегія. І ось така різнокольорова. Дивіться, яка чудова. І махрова, і різнокольорова. Так, і ось бігонія, ампельна бігонія. Дивіться, які чудові кольори. 91 гривня. Ось 83 гривні жовта, помаранчева, червона. Це все ампельні бігонії. Це взагалі, дивіться, такий каскад. Звисаючий жовтий, чудовий каскад. 91 гривня. І дивіться, покажу тільки хости. Дивіться, скільки тут сортів. Ось така 163 гривні. Ось така хоста 141, 128. Синя хоста ось така, але не тільки така. Зараз покажу ще. 163 гривні, 123 гривні. Далі ось така хоста, синя. І навіть ви можете бачити, як вона буде квітнути. Хоча, як квітне хоста, мені не дуже подобається. Дивіться, все різні сорти. 123 гривні. Ось така двокольорова хоста, синя хоста і міленька ось така. І ось така хоста якась велика, крупнолистяна. Дивіться, навіть в порівнянні з рукою. 163 гривні.
Так, ну і комусь може буде цікаво люпин. Різні кольори. 64 гривні. Вони всі по 64 гривні, цибулинка люпину. Фрезія 58, 54, тігрідія 64, астільба. Яка чудова отака мітла астільба. У мене отака рожева є. Надзвичайна прикраса в саду. А тут дивіться, які кольори. 134 гривні всі астільби. І біленька в мене така є. Далі дивіться, флокс різнокольоровий. Різні-різні флокси. А ось дивіться, якийсь надзвичайно класний 109 гривень. І червоний флокс. Платікадон 64 гривні, рожевий, синій і ось такий бускового кольору. Це теж, до речі, я висаджувала платікадон колись навіть з насіння многорічна. Ліатріс. Білий і рожевого кольору. А ось дивіться, який чудовий колір, жовто-блакитний півнику. 123 гривні цибулинка. Верніше корневище. Ось, бачите, чудово його видно. Далі флокси ще й отакі. 63, 106. Різні флокси. Дуже багато. А ось який міні-флокс бамбіні. 119 гривень. Навіть горщику чудово можна його висадити. Зазвичай флокси великі, високі, а цей міленький і низенький. Далі ехінацея 136 гривень. Жоржина жовта помпонна 149 гривень. А ось сон траву бачу вперше. Вона занесена в червону книгу 119 гривень. Висаджувала я колись сон траву, їй потрібні умови, як в лісі. Якщо волого і на сонці вона випалюється. В мене не прижилась.
А ось дивіться ще лілії, цибулинки. Ось такі. Ціни ви бачите. 79, 104, 93. Це вже лілейник. 93. Далі лілії пішли. Так, а тут дивіться, ось такі гладіолуси. Три штуки. По три штуки пакетику 54 гривні, 64 гривні, жовтий. І ось такий двокольоровий, а ось який чудовий гладіолус, 61 гривня, білий гладіолус, ось такий гладіолус, темненький, яскравий. Ой, які вони чудові, махрові гладіолуси, ось я бачу. Надзвичайні кольори. Дивіться, і все ще є. Я бачу, в коробочках ще є цибулинки. 57. Ось такі кольори. Загалом 57-61 гривня ціна. Так, а це монарда, червона рута, ще її називають. 100 гривень. Як вона пахне, вона така ароматна. В мене червоного кольору, а тут я бачу бусковий колір. Досить впереміжку поклали ці цибулини. Ось я бачу ще корневища астильби. Ось такі астильба. Астільба. І ось бігонія. Теж цибулечка. Зараз подивимось, в якому вона вигляді. Невеличка ось цибулинка. Бігонія червона, жовта. А це знову лілії. Іриси такі міленькі, ще їх називають болотний ірис. Ось такі кольори чудові. І ось така ще бігонія є. 73 гривні ампельна бігонія. 38 гривень іксія. Взагалі не знаю, що це таке.
А ось яка кала з варігатним листячком, я бачу. Жовта 112 і Пікассо з білою облямівкою. І дуже мало вже, я бачу, тут в коробці. Одна цибулинка. Платікадон. Ось ще такий є. 55 гривень. Корневище гейхери. Ось такий сорт 119 гривень. Ну, ця хоста — це щось надзвичайне. Біла хоста 161 гривня. Хоста White Force. Так, аквілегія ось ще є 59 гривень, орлики. Фрезія. Фрезія. Ціни нема. Анемона 44 гривні. Але треба дуже гарно подумати, перш ніж садити анемону. Вона просто поглинає все. Чудова анемона, але це просто якийсь жах, коли її треба позбутися, ви не позбудетесь дуже довго. 41 гривня ще ось така фрезія. Дивіться, яка кольорова, 40 гривень, суміш фрезії, 136 гривень. Ось така махрова фрезія, червона з жовтою серединкою і ось така червона повністю фрезія. Лілейник. Які чудові кольори. Лілія. Ось 56 гривень лілія, 64, 77 гривень жовтенька, велика. Далі ось така азіатська, напевно, міленька, але дивіться, скільки їх тут одразу. 64, 66 – це все лілії. Різні кольори, різні сорти. Кольорова, дивіться, яка двокольорова лілія. А ось лілейник, це ж просто чудо. 112. І ось така ще лілія.
Так, і зорієнтую трошки на рахунок саджанців. Саджанець вишні 421 гривня. Келеріс сорт. Так, саджанець груші 325 гривень. Зараз покажу, які сорти груші. Яблунівська груша. Далі груша Ніколай Крюгер. Саджанець сливи 415 гривень. Слива Богатир. Саджанець яблуні. Яблуня Джона Голде Коста і яблуня Розела. І тут я десь бачила ще одну. Яблуня Гала Шніга. І ось я бачу ще саджанець черешні. Черешня крупноплідна. Зараз подивимось, скільки вона коштує. І ще ось я бачу черешня дачниця. Жовта. Ось така черешня. Так, і така черешня 423 гривні. Є жовта і ось червона черешня. Троянда плетиста, жовта, чудова, махрова така. 205 гривень. Family Yellow і Family White, біленька, ось теж плетиста, 205 гривень. А ось рожева, теж плетиста троянда, 205 гривень. Family Pink. Дивіться, яка чудова. Далі ось така плетиста троянда, 205 гривень, Family Red. Червона. Чайна гібридна троянда біла, 194 гривні. Ось така чайна гібридна троянда біла. Троянда Версілія, кремовий такий теракотовий колір, чудова, 157 гривень. Ось така троянда Ніна Вейбул, 157 гривень. Троянда Дам де Кьор, 157 гривень. Троянда Авеню Пінк, ось така, дивіться, чудова троянда, 213 гривень.
Дуфтвольке і Еліна троянди 157 гривень. І ось така Люстіге троянда, хочу показати вам. Ось троянда Люстіге 157 гривень. Ось така троянда Avenue Red поліантова. Поліантова – це троянда, яка квітує постійно. 213 гривень. Постійно. Все літо. Далі Avenue White. Ось така троянда. 213. Так, і Avenue Yellow. Жовта, 213 гривень. Ось така троянда Main München. Так, і ціни на неї нема. Але дивіться, яка вона чудова. Жовтенька всередині. Зараз подивлюсь, скільки вона вартує. 157 гривень. Ось така троянда Флорібонда. Мейн Мюнхен. Чудова. Я, до речі, купувала вже в епіцентрі троянди, ось такий саджанець, і була задоволена. Буде точно та троянда, яка тут на малюнку. Чайно-гібридна соло крем. Боже, який чудовий колір. 202 гривні. Шоколад. Чайно-гібридна троянда. Надзвичайна, дивіться, вона наче півонія. Хоч шоколад. 249 гривень. Ось така аспірин поліантова теж, бачите? Вона всередині така більш ніжніша, набита начебто і рожева. Вона взагалі-то біла, але набита так, що всередині таке враження, що вона з рожевою всерединкою. Чудова ось ця 294 гривні. Соло Ред. Чайно-гібридна троянда. Ось така 202 гривні. А ось яка чудова, дивіться, Соло Пінк. Точно такий колір. Ну, якщо воно відповідає цьому малюнку, звичайно, якщо точно такий малюнок. 202 гривні. А ось які Kiss Me Kate. Чудова троянда.
Смородина чорна ювілейна 99 гривень. Лохина. Саджанець лохини 270 гривень, сорт Деніс Блю. Журавлина. Навіть є журавлина. Саджанець малини 98 гривень, сорт Феномен. От в такому вигляді саджанець ще я не купувала. Начебто і непоганий. Актинідія. Це на кшталт ківі. Сорт. Запилювач, саджанець актинідій, пакет запилювач. Що це за сорт? 263 гривні. Актинідія. На кшталт ківі. Ліана така. Ось така спрейка троянда Клементіна 227 гривень. Мініатюрна трояндочка, спрейка. Чайно-гібридна червона сенсація 227 гривень. 249 гривень. Троянда Ескалібур. Ось ця зелена, дивіться, яка чудова троянда Лувіана. Надзвичайна просто. Ось така троянда Юріанда. І червона троянда, ось я бачу, зараз я вам покажу. Ось цю троянду Торнадо. Це троянда Flash Pink. Вона ось така плямиста, рожевий з таким блідорожевим кольором. Ескалібур я вже показала. Дивіться, троянда Луї де Фюнес. Ця троянда в мене є. На каналі є відео, як вона квітує. Неймовірна троянда, велика квітка, наче мережево облямівка кожної пелюсточки. Це надзвичайна троянда, от просто рекомендую. 249 гривень. Тут всі троянди серії парфюм.
Але ця троянда в мене є, саме такого кольору, як ви бачите. І троянда Юріанда. Але ось ця троянда – це щось надзвичайне. І ось я бачу ще ось таку троянду, зараз покажу. Віолет парфум, бачите? Бачите, як пелюсточки завиті. Чудова троянда. Так, ну а ці троянди найбільш коштовні. Кардеса, троянда Лагуна і ось Розенфазірнейшн і Лагуна. Найбільш коштовні троянди 427 гривень. І ось ця троянда Ренгалі 427 гривень. Троянда Флеш Пінк, дрібноквіткова, чайно-гібридна троянда Юріанда. Так, троянда Кінг Артур. І ось ця троянда Піано. Дивіться, яка чудова. 227 гривень. Так, і ось я бачу плетиста троянда Етюд. Ось така, не хочу її доставати. І жовта троянда Папілон чайна гібридна. Це все 227 гривень.